YouDrive – офіційний онлайн-партнер «Шкода» в Україні.
Сьогодні у Києві проходить санкційний саміт. Більше півсотні уповноважених з питань санкційної політики з країн Євросоюзу, США, Канади приїхали обговорити питання посилення санкцій проти Росії. Також обговорюють введення обмежень проти третіх країн, які постачають країні-агресорці обладнання та матеріали. Тож, чи очікувати нам нових санкцій проти РФ, розкаже моя колега Дарина Трунова. Я вже готова її долучити до ефіру. Дарино, вітаю тебе і розповідай подробиці.
Настю, вітаю. Дійсно, наші країни-партнери працюють над 20-м пакетом санкцій і за окремими прогнозами його можуть ухвалити вже після Нового року, найближчі місяці після новорічних свят. Україна наполягає на тому, щоб в цей санкційний список нарешті таки включили Росатом і трубопроводи, які проходять територією Європи. Проте поки що нема надії, чи включать дійсно Росатом до цього списку. Так само наші українські колеги кажуть, що потрібно посилити обмеження і проти російського тіньового флоту. З іншого боку, також в тих же російських ракетах і дронах знаходять компоненти західні з різних країн. Як ти до цього повідомляла, що як росіяни люблять все західне, так само вони використовують і західні компоненти у своїй зброї, про що неодноразово наголошують в нашому уряді і не тільки ті, хто працюють якраз таки з нашими партнерами-іноземцями. Пропоную послухати прем'єрку, про що ж саме сьогодні говорили, що обговорювали.
On energy sanctions and the shadow fleet are extremely important, and in my list is the top priority.
Санкції щодо російського флоту є надзвичайно важливими, але їх недостатньо.
The sanctions that have been already imposed, from my personal opinion, are not enough, and Russia continues to use its shadow fleet to profit from oil.
Росія продовжує використовувати тіньовий флот для продажу нафти. Також важливо ввести обмеження проти компаній, які постачають компоненти для російських дронів та ракет.
Therefore, broader measures should be taken against the captains of the ships, against the insurers, as well as oil giants, refineries, and trade.
Так само Росія гібридні фінансові схеми завдяки криптобіржам. Також для нас важливе питання заморожених російських активів, і ми розраховуємо на рішення Єврокомісії всередині грудня.
Second is technology and components from
Ну і так само наша сторона розраховує на те, щоб Європа відмовилася взагалі від будь-якого обслуговування тіньового російського флоту і посилювала перевірки суден. Але для цього потрібно якраз таки рішення наших партнерів. Пропоную послухати.
Ми вважаємо, що є можливість в рамках міжнародного права зупиняти судна для додаткових перевірок. Партнери до цього ставляться більш обережно.
Ми знаємо, що проводиться більша кількість інспекцій суден. Чи ця інспекція дозволяє повною мірою побачити, чи є це судно судном тіньового флоту чи ні, ми не впевнені. Тому ми вважаємо, що на технічному рівні в багатьох деталях можна доопрацювати цей контроль з тим, щоб росіяни не змогли в подальшому ту саму кількість танкерів проводити через Данську чи через інші протоки. Плюс, оце те, що я говорю про Full Maritime Services Ban, ми вважаємо, що вже зараз потрібно приймати повну заборону на обслуговування суден, які є частиною тіньового флоту.
Нагадаю, що Дарина Трунова, ведуча 24 каналу, була з нами щойно на зв'язку. Вона сьогодні відвідала санкційний саміт у Києві. Це, до речі, важливо, що проводять такі заходи, коли зустрічаються і закликають наших західних партнерів посилювати обмеження проти країни-терористки Російської Федерації. І що стосується суден тіньового флоту, то справді от з багатьма економістами, коли спілкувалися в ефірах або на нашому YouTube-каналі, вони наголошують, що ось тіньовий флот і допомагає Росії обходити, по-перше, ті санкції, які вони закладали в попередніх 19 пакетах, а це працюють над 20-м. А по-друге, якщо справді Європа почне зупиняти російські судна і перевіряти їх додатково, про що сказав радник Офісу президента, який працює над санкційною політикою, то це може реально вплинути на Кремль, на їхній бюджет, ну і загалом на те, як Москва може обходити західні обмеження. Бо поки їм вдається, і, на жаль, от навіть останні оці атаки по Києву, по українських містах, по Тернополю, де, до речі, вже 35 загиблих, показали, що в тих ракетах, якими вони б'ють, є західні компоненти з різних країн, зі Сполучених Штатів в тому числі. Тому сподіваємося, що дослухаються наші союзники з Європейського Союзу, ну і будуть ухвалювати вже ті рішення, які справді 19 пакетів, які вони вже ухвалили, вони також мають свій вплив. Але, на жаль, поки цього недостатньо. Бо, бачите, Росія використовує судна тіньового флоту і продовжує продавати і возити свою нафту.